Горе тим, хто глибоко ховає задум свій від Господа, хто чинить діла свої у темряві і говорить, хто побачить нас і хто дізнається. О, яке безглуздя! Хіба гончар не, ж, не те ж саме, що й глина? Чи зроблений ем, вибір скаже про майстра свого, не він зробив мене? І чи скаже витвір про митця свого, він нічого не розуміє? І ще трохи, зовсім трохи, і Ліван чи не обернеться на сад, а сад чи не вважатимуть е, е, лік, лісом. І
То там написано, Ісус, рано, раною Його ми, ми вилікувані, і він, він, він поніс всі наші хвороби, фізичні, душевні болі. Тобто прокляття, хвороби, проблеми, родові прокляття, все, що є в людини зі знаком мінус.
шість і п'ять. О, оце ти скажеш. Я просто як з точки зору біології, щоб ви розуміли, як це відбувається. І е, через кожних десять, п'ять, шість, п'ять оцих от нуклеотидів утворюється цей місточок.
Угу.
І він тримає Д Н К клітини, щоб вона не розпалася, не ділилася скоріше, ніж треба, а щоб тільки все йшло за Божим планом. Тепер розказуй далі.
В Євангелії від Йоанна, по-моєму, дев'ятий розділ, коли він пояснює євреям, там цікаво, які повірили в нього, що вони фактично не вірять в нього. Він їм доказує. І вони, і, і, і вони кажуть, так що ти кажеш? А, він каже, ти бачив Авраама? Він там ну, пояснює, каже, що я, що я знаю, що Авраам хотів бачити мій день, він так їм пояснює. А вони кажуть, так що ти бачив, ти хочеш сказати, що ти бачив Авраама, тобі ще нема п'ятдесяти, а ти бачив Авраама? І він тоді каже, перше ніж був Авраам, я є.
Угу.
А я є – це єврейський вислів аніха.
Угу.
Тобто, або я є вічно живий, я вічно існую. Тобто аніха, оцей вислів, я так і пишу його, я є, а в дужках єврейське аніха.
Я вже хочу вашу Біблію переклад.
Воно, воно означає, воно означає, що я вічно існую. І, і, і після того вони взяли каміння, щоб кинути в нього. Тобто вони зрозуміли, що він себе прирівняв до Бога. Тобто тільки Бог міг сказати про себе аніха, я є, я вічно існую. Ось. І, а євреї знали це, це а, є ще цей, цей професор, він ну, задавав там питання цій системі електронній стосовно свого дослідження. І потім він, як він каже, я задаю питання на мільйон доларів, каже, а в якій послідовності утворюються ті місточки? І програма йому відповідає, значить, десять амінокислот місточок, п'ять амінокислот місточок, шість місточок, п'ять місточок. І, ну, і постійно в, в такому, в такому ж самому порядку.
В такому порядку.
десять, п'ять, шість, п'ять, десять, п'ять, шість, п'ять.
десять, п'ять, шість, п'ять. Угу.
А десять, п'ять, шість, п'ять, якщо перевести на літери івриту, то виходить Йод-Хей, Вав-Хей, Йод-Хей, Вав-Хей, це Яхве, це Господь. Тобто Господь підписався в кожній нашій клітині, як, як художник, що я тебе створив.
Алелуя.
Не в загальному, а, в, а, а, а фірма, мій знак фірмовий в кожній твоїй клітині, в людини, в собаки, в кожного.